Номер на футболці футболіста часто більше, ніж просто цифра. Тому деякі футболісти вдаються до різних махінацій для того, щоб отримати бажаний номер, навіть якщо він зайнятий кимось іншим. І найяскравішим прикладом винахідливості для отримання бажаного номера, мабуть, все ж таки буде Іван Саморано, який в другій половині 90-х грав за міланський Інтер. Спочатку Саморано грав під номером 9, проте після приходу в команду Роналдо Назаріо ситуація трошечки змінилась. Перший сезон Роналдо відіграв з десяткою на спині, проте перед другим сезоном тренер Інтера підійшов до Саморано і попросив того, щоб він віддав Роналдо дев'ятку для того, щоб підняти молодому футболісту настрій. А самому Заморано взамін запропонував номер 18, і між одиницею та вісімкою він запропонував поставити плюс, що в сумі і дасть дев'ятку. Спочатку плюс на футболку гравець додавав за допомогою пластира, проте після четвертої гри футболки з номером 1 плюс 8 приходили вже від виробника. Завдяки своїй оригінальності футболка з номером Заморано била всі рекорди по кількості продажів серед гравців серії А. Ну і звичайно ж, в жодному разі не хотілося б образити Івана Саморано, проте якби не його культовий номер, про нього б згадували б набагато рідше. Ще одним поціновувачем дев'ятого номера був Маріо Балотеллі, проте він прийшов до менш радикальних дій і вибрав номер 45, який в сумі дає дев'ятку. Проте плюс між цифрами Маріо не додавав. Були й такі гравці, як лорд Ніклас Бентнер, який вирішив зняти з себе відповідальність і покластися на вищі сили при виборі номера. Спочатку в Арсеналі він грав під номером 26, що в сумі дає вісімку. Проте після того, як його мама проконсультувалася з нумерологом, вона з'ясувала, що 8 для її сина – це нещасливе число, а от сімка якраз таки щасливе. Тому Бентнер змінив номер на 52, що в сумі дає 7. Якщо знаєте ще гравців, які досягали бажаного номера за рахунок додавання двох інших цифр, обов'язково напишіть в коментарях. А ми переходимо до гравців, які обирали номер за іншим принципом. Адольфо Баутішта з мексиканського футбольного клубу Чівас де Гвадалахара багатьом з вас, мабуть, невідомий, проте він став першим футболістом, який грав під трьохзначним номером, і це був номер 100. Проте в латиноамериканському футболі він такий не один, і можна ще згадати хоча б Луїзао, який грав за Фламенго, і на 111-ту річницю клубу він запросив у клуба футболку з номером 111 і весь сезон провів саме в ній. Із нині діючих латиноамериканських гравців також можна згадати Едсона Альвареса, який до переходу в Аякс грав за мексиканський клуб Америка, і там він виступав під 282 номером. Деякі гравці з-поза меж Латинської Америки також грали з трьохзначними номерами, і серед них можна згадати таких гравців, як Томі Оур, Бредлі Райт Філіпс, а також Андреас Герцог. Наступний принцип обрання номера досить простий, це просто взяти рік свого народження. Так, наприклад, Роналдіньо взяв в Мілані номер 80, а Андрій Шевченко номер 76. І це, мабуть, найвідоміші приклади використання цього принципу. Проте, безумовно, були й інші футболісти. Наприклад, в тому ж Мілані був Матьє Фламіні, який також взяв номер згідно зі своїм роком народження. Загально відомо, що практично кожне амплуа на полі має номер, який притаманний саме представникам цієї позиції. Так, наприклад, воротарі найчастіше мають номер 1 або номер 12, захисники мають номер 2, 3, 4 або 5 і так далі. Проте, звичайно ж, з цього правила є виключення, і тут я навіть не буду згадувати про таких гравців, як Вільям Галас, який, перейшовши в Арсенал, граючи на позиції центрального захисника, вибрав номер 10.
Набагато цікавішими, на мою думку, є історії голкіперів Хорхе Кампоса, Крістіана Лупателі, а також Убальдо Фільйоля, які грали під номерами польових гравців. З Хорхе Кампосом все зрозуміло. В молоді роки він грав на позиції форварда і вже під час професійної кар'єри, особливо коли він був резервним голкіпером, деякі тренери часто його використовували на позиції форварда, тому номер 9 на його спині був досить звичним. Мотивація Крістіана Лупателі була трошки іншою. Він для приколу побився об заклад з товаришем, що зможе взяти в К'єво номер 10. Йому це дозволили, і він виграв спір. Ну а Убальдо Фільйоль на чемпіонаті світу 1978 року в складі збірної Аргентини, граючи на воротах, грав під номером 5. Проте це була не його забаганка, а вимога футбольної федерації Аргентини, згідно з якою тільки ключові гравці, такі як, наприклад, Дієго Марадона, могли собі вибрати номер, а всі інші мали отримати номер згідно з алфавітом. Тому не дивно було побачити польового гравця під номером 1, центрального захисника під номером 7 або форварда під номером 2. Серед польових гравців не тільки гравці збірної Аргентини грали під номером 1, а, наприклад, Едгар Давідс, легендарний голландський півзахисник, також взяв собі номер 1 наприкінці кар'єри, граючи в одному із клубів англійської другої ліги. Але що там один, був в історії футболу гравець, який грав під номером 0. І був це марокканський футболіст Хішам Зеруалі, і, як ви розумієте, у нього не було шансів врятуватися від прізвиська Зеро. І саме так його називали футболісти футбольного клубу Абердін, до якого він і перейшов, і в зв'язку з цим прізвиськом він запросив у клубу номер 0, який йому в результаті й дали. А зараз буде, мабуть, мій улюблений приклад креативного футбольного номеру, і це буде номер гравця футбольного клубу Гельсінкі Міка Лехкосуо, який взяв собі номер 96,2. Номер, звичайно ж, не був просто взятий з повітря, а це була хвиля однієї з радіостанцій Хельсінкі, з якої Міка й отримав спонсорський контракт. На жаль, після того, як FIFA дізналася про такий номер на футболці, вони його заборонили. Проте кілька матчів Міка все ж таки з цим номером відіграв. Ну а закінчити сьогоднішній список я хотів би прикладом символізму у виборі номеру, і був це Біксант Лізаразю, який вибрав номер 69. І як думаєте, чому? Так, ви все правильно здогадались, саме цей номер він вибрав тому, що народився в 1969 році, важив він 69 кг, а його зріст був 169 см. Ну і на цьому свій список я закінчую, проте наголошу на тому, що я вибрав тільки ті варіанти, які мені сподобались найбільше. І, звичайно, ще є багато футболістів, які також мають креативні номери. І якщо ви такі знаєте і вважаєте, що я не згадав когось незаслужено, то обов'язково напишіть про це в коментарях.